Вітаю вас, дорога Церква Христова, дорогі брати і сестри. Вітаю всіх по всьому світі, всіх Божих дітей. Я дякую Бога, що Господь нам дарував такий прекрасний день недільний, гарний, сонячний, зберіг нас в ці часи трудні і дав нам сили і здоров'я прийти на це місце, це святе, і прославить Твоє ім'я, Господи. Дякую Тобі за це все прекрасне, що Ти нам дарував. Благослови, Господі, сьогодні, хто співає, хто буде проповідувати, і тих, хто буде слухати. Боже, благослови всі церкви і в Житомирі, і по всій Україні, по всьому світі. Благослови кожну душу. Боже, открийся тим людям, які не знають Тебе, які ще по дорозі йдуть до Тебе. Господі, коснись кожну душу. Открийся народу, открийся людям, які шукають Тебе. Господі, благослови рідних, благослови близьких, благослови е, родичів, благослови братів і сестри по крові, благослови всіх тих, хто знає Тебе і не знає. Господи, дякую Тобі за цю привілегію, таку велику, яку Ти дарував нам, що Ти нам відкрився, що Ти нас любиш. Дякую Тобі за все. Мій вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь.
Боженько, я буду співати Тобі псалми, прославлять Тебе, ім'я Твоє Господнє. Амінь.
Амінь.
Псалом. Співайте для Господа пісню нову. Співайте для Господа пісню нову, співайте для Господа пісню нову, співайте для Господа пісню нову, співайте йому, співайте йому, за чуда Його цю пісню співайте, за чуда Його цю пісню співайте, За чуда Його цю пісню співайте, співайте Йому, співайте Йому, бо навіки є Його милосердя, бо навіки є Його милосердя, бо навіки є Його милосердя. Співайте Йому, співайте Йому, за те, що Він нас хрестив Святим Духом, за те, що Він нас хрестив Святим Духом, за те, що Він нас хрестив Святим Духом. Співайте Йому, співайте Йому.
Алілуя.
Псалом. За все тобі я дякую. За все тобі я дякую, Спасителю ти мій, за духа, що з ознакою ти дав душі моїй. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що життя дав, духа злоби прогнав. Мене ти охрестив і в серці поселив, щоб він мною всякчас в житті руководив. За все тобі я дякую, Голгофський хрест, крест, за тебе там розп'ятого, за те, що чуєш нас. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що життя дав, духа злоби прогнав. Мене ти охрестив і в серці поселив, Що він мною всякчас в житті руководив. За все тобі я дякую, надія ти моя, тебе я хочу славити, тобі честь і хвала. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що життя дав, духа злоби прогнав. Мене ти охрестив і в серці поселив, що він мною всякчас в житті руководив.
Алілуя.
Алілуя. Псалом. Єрусалим, що сходить з неба. Єрусалим, що сходить з неба, в проміннях ясних Твого царя, там світло сонце більш не потрібно, в нім агнець Божий, рання зоря. Оце оселя свята Бога з людьми, де будем жити із Богом ми. Там усі сльози Ісус з очей зітре, смерті не буде, біль промене. Єрусалим, нове це місто, брами відкриті, в нім хто прагне, хто прагне жити, хай приходить з неї п'є, джерельні води течуть у нім. Оце оселя свята Бога з людьми, де будем жити із Богом ми. Там усі сльози Ісус з очей зітре, Смерті не буде, біль про мене. Єрусалим, тебе кохаю, в тобі панує вічна любов. Усі народи в тобі зійдуться, прославляй Спаса за його кров. Оце оселя свята Бога з людьми, де будем жити із Богом ми. Там усі сльози Ісус з очей зітре, смерті не буде, біль про мене.
Алілуя.
Псалом. На чудовій Україні квіти розквітають. На чудовій Україні квіти розцвітають, як багато українців Бога ще не знають, але його батьків голос ніжно так лунає, на весілля Христа Спаса всіх він закликає. Україно, Україно, щастя й мир тобі дарує Бог. Він один лиш тільки в силі зберегти в час кризи катастроф. Немовненька, немовлятко, він тебе кохає. В покаянні йди до нього, він усіх прощає, і серденька свого двері відкрий всередині. Дай тобі, дасть тобі Христос спасіння, та ще й для родини. Україно, Україно, щастя й мир тобі дарує Бог. Він один лиш тільки в силі Зберегти в час криз і катастроф. Християни в нашім краї, просимо вас нині. Живіть в мирі та й любові, як в Божій родині. Як будем Богу служити, ближнього кохати, мальовничий край наш буде Бог благословляти. Україно, Україно, щастя й мир тобі дарує Бог. Він один лиш тільки в силі зберегти в час кризи катастроф.
Алілуя.
Дякую тобі, Господи, за все, за те, що цей день такий сьогодні в нас. І ми благословляємо далі всі церкви, це служіння, всіх людей, які йдуть на служіння поклоняться тобі по всьому світі. Дякую за пастора, який зараз буде проповідувати, і за всіх, хто прийшов. Дякую тобі, Господи, за все, за все. Амінь.
Амінь.